Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. Нова алея героїв, як у столиці, готується до 70-ї річниці перемоги.
А рядом станут танкисты, станут пехотинцы, станут партизаны.
Дешевий хліб, чому соціальна паляниця не здорожчає.
Ми не дамо можливості виробникам хлібобулочної продукції підвищити ціни.
Уся Черкащина на полотні. Ювілейний рушник дістався Жашківщини.
Нехай цей вишитий рушник завжди буде оберегом нашої Черкащини.
Тепер про ці та інші теми докладніше. У столичному парку Слави урочисто відкрили перші два пам'ятники нової алеї героїв. Урядовці та громадські активісти обіцяють завершити її будівництво до 70-ї річниці перемоги. В урочистостях з нагоди відкриття перших двох монументів взяв участь прем'єр-міністр Микола Азаров.
Більше 100 бойових вильотів на рахунку двічі героїв Радянського Союзу Георгія Берегового та Амет Хан Сутана. Встановленням пам'ятників саме цим заслуженим радянським авіаторам часів Великої Вітчизняної розпочали будівництво алеї військової слави.
Два памятника, которые открывают аллею героев Великой Отечественной войны. Они будут стоять рядом с трижды героем страны Иваном Кожедубом, а рядом станут танкисты, станут пехотинцы, станут партизаны. И в Киеве будет, наконец, создана аллея воинской славы.
Повністю будівництво алеї воїнської слави буде завершено до початку 2015 року, напередодні 70-річчя перемоги. Планується, що на ній буде встановлено 14 бюстів учасників Великої Вітчизняної війни, двічі героїв Радянського Союзу, які народилися, проживали чи поховані на території України, брали участь у звільненні нашої країни від фашистських загарбників. Алея слави має важливе історичне значення, адже, за словами прем'єра, країна не може існувати без своєї історії.
Нужно нам и будущим поколениям.
Чтобы они навсегда знали, что Родина никогда не забудет своих героев. И на примере этих героев будут воспитываться самые лучшие качества, которые крайне необходимы нам сейчас. Патриотизм, любовь к своей отчизне, готовность к самопожертвованию.
Азаров підкреслив, що необхідно виховувати дітей і молодь на прикладах героїчних співвітчизників та закликав органи влади на місцях брати приклад з Києва і створювати подібні меморіальні комплекси у регіонах.
Медичне обслуговування ветеранів Черкащини на контролі у Головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Цьогоріч в умовах стаціонару їх проліковано більше 5 тисяч. Окрім того, ветеранів війни забезпечують слуховими апаратами та зубопротезуванням. Станом на 1 квітня з обласного бюджету на це було витрачено більше 200 тисяч гривень.
Були проведені перехресні перевірки в лікувально-профілактичних закладах області. Вище зазначене дозволило покращити профілактично-лікувальну роботу серед ветеранів війни в області. Відсоток диспансеризації ветеранів війни перевищує середньоукраїнські показники.
Ціни на хліб до нового врожаю під пильним контролем обласної влади. Щоб не допустити дестабілізацію у цій сфері, в області працює програма, яка передбачає забезпечення потреби Черкащини в продовольчому зерні до 2015 року. Також заплановано укласти угоди із сільгосптоваровиробниками на поставки зерна цьогоріч та передбачити у районних бюджетах кошти для забезпечення незахищених верств населення соціальним хлібом за прийнятними цінами.
Ми не дамо можливості виробникам хлібобулочної продукції підвищити ціни, як би вони цього не хотіли. Але це буде за вашої участі або без вас зовсім. От і все. Спокійно, без всяких питань.
Порушень громадського порядку під час маївки у Черкасах не було. У міліції кажуть, особовий склад ще з 30 квітня переведено на посилений режим. Слідкувати за ситуацією в області 1 травня на вулиці Черкащини вийшли майже півсотні патрулів МВС. Того дня у населених пунктах провели 28 масових заходів. Участь у них взяло більше тисячі людей. Зі слів правоохоронців, у громадських місцях все було спокійно.
Більше працівників міліції працювали на побутових злочинах. Тобто дуже багато було сімейних сварок, викликів помешкання громадян. І тяжкі злочини, які трапились, вони всі пов'язані конфліктні ситуації помешкання громадян.
Двоє людей загинуло, семеро травмовані. За два травневі дні на Черкащині сталося 4 дорожньо-транспортні пригоди, 3 з них на Уманщині. На автодорозі Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка водій не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну, по якій рухався «Форд Транзит». У трьох інших аваріях водії з'їхали на узбіччя та перекинулися. В одній з ДТП вже достеменно відомо її причини. Водій був на підпитку.
Продовжуємо. Ювілейна естафета, вишитий рушник та меморіальний альбом днями отримала Жашківщина. Нагадаємо, що ці символи естафети протягом року передаватимуть від одного району іншому. Кожен регіон наповнюватиме альбом ілюстраціями зі свого життя та оздоблюватиме рушник власним орнаментом. Естафета приурочена 60-й річниці створення області. Мистецький захід сприяє збереженню надбань у різних сферах господарської та культурної діяльності, а також громадського життя Черкащини, зазначають в облдержадміністрації. За підсумками проведення проекту передбачено створити ілюстроване інформаційне видання з висвітленням досягнень усіх районів Черкащини.
Нехай цей вишитий рушник завжди буде оберегом нашої Черкащини, а на всіх наших життєвих дорогах-рушниках спліталися тільки світлі, радісні кольори.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок п'ятниці у другій частині випуску про таке. Гран-прі за талант про заповітну мрію кращого гітариста України.
Хочу з музикою пов'язати своє майбутнє.
Козацька паска – рецепт, позичений у мами.
Мати закип'ятить у печі це ж води, тоді сипле борошна.
Креативні писанки, як оригінально оформити пасхальний стіл.
Берем кисточку, макаем ее в краску.
Кращий гітарист України Марк Землянський живе в Черкасах. Хлопцю 11 років, він навчається у 4 класі другої музичної школи. В обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсах йому немає рівних. З одного із них юний гітарист-віртуоз привіз черговий трофей.
Коли пальці Марка торкаються струн гітари, звучати починають людські серця. Хлопчик віддається музиці цілком, каже, полюбив її ще в 4 роки.
Хочу з музикою пов'язати своє майбутнє. Я в подальшому буду навчатися в музичному училищі. Потім хочу поступити в Київську консерваторію.
Щоб досягнути мети, Марк щодня годинами тренується. Особливо складні вправи повторює десятки разів.
Є складна, це тремоло.
І з дитинства здібності, і завдяки наполегливості. Так. І зараз він грає програму за музичне училище, навіть у консерваторії грає ці твори.
За 4 роки навчання в музичній школі Марк Землянський здобув більше десятка різноманітних нагород. Він став лауреатом міських, районних, обласних музичних змагань, а нині привіз визнання із престижного міжнародного фестивалю гітарного мистецтва.
У конкурсі взяли участь 70 учасників з України, Росії, Білорусі, Литви. Було поділено на 4 вікових категорії. Ми попали у другу вікову категорію. З нами змагалося ще 19 чоловік.
Коли Марк виконав свою програму, зал встав і стоячи аплодував, розповів учитель. У їхній номінації не було першого місця, лише друге і третє. Та журі визнало черкаського гітариста кращим серед українських та іноземних конкурсантів і присудило йому гран-прі. В додаток до нагороди юному музиканту подарували майстрову гітару з тропічної деревини «Палісандра». Сьогодні Марк купається у променях слави, але не зазнається, адже попереду довга дорога до сміливої мрії.
У мене є така мрія. <laughs> Ну, не знаю, чи вона збудеться. Ректором консерваторії Київської.
Лідія Меланч, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Як пекти паску за старовинним козацьким рецептом, знають у селі Лящівка Чорнобаївського району. Ані цукру, ані яєць. Натомість до звичних інгредієнтів додають висівки. Про секрети приготування такої дієтичної паски дізнавалась Світлана Немилостива. Пані Галина запам'ятала рецепт від своєї матері.
У макітер запорить висівок тих багато.
Дитячі роки дівчинки припали на часи Голодомору, Великої Вітчизняної війни, післявоєнної розрухи.
Дріжджів кине, оце все Ну, а ми вже ждемо.
Родина терпіла скруту, як і більшість односельців.
Це ж коли ж її посвятять, а нам вже ж хочеться.
І лише на Великдень мама радувала випічкою.
То ми вже подивимося, де така вже є, то ми її вже візьмемо.
Із живності у господарстві була лише одна курка, тому й пекли паску без яєць.
Та й одломуємо собі її, розвертаємо її.
Про цукор і мови не було, а паски виходили смачні.
І мати закип'ятить у печі це ж води, тоді сипле борошна, отак насипле, чи в макітерку, чи в мисочку. Тоді ж каструльок не було, а мисочка або макітерка. Тоді вля туди водички, кип'ятку,
А висівки окремо готували?
а висівки віддільно, це все вона запорочку запорить оце.
Приблизно скільки борошна, скільки води?
Ну, десь стаканів 3 борошна і водички десь, ну, із літру, щоб вона така була ріденька. Висівок теж десь з піввідра, це ж як вона пече паски, то це багатенько ж запорить тих висівок, оце полє води тим окропом, і це запарить, і те запарить. Борошно міняють, пшеницю везуть, міняють. Борошно віддільно, а висівки відходять. І оце висівки ці привозять, а давніше ж були вони у тому млині, у вітряку, так такі ж, як листя, прямо вони ж повикручуване борошенце, такі пухкі, зараз вони й не такі ж.
Сьогодні у пані Галини велике господарство, тримає живність, обробляє землю. А на Великдень та інші свята вона зустрічається з подругами з фольклорного колективу «Криниця». Разом співають, спілкуються. Збиратись гуртом – така давня традиція. У старі часи будні проводили за роботою, у свята відпочивали. Обов'язково долучали до процесу й дітей. Там вони переймали звичаї, вчились пісень, обрядів. Пані Галина знає не менше 600 пісень. Одна з них спеціально до Великодня про останній шлях Христа на Голгофу.
У городі Єрусалимі, там рано дзвони задзвонили, там рано дзвони
Станіслав Шемет, Світлана Немилостива, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин. Креативні писанки черкаська майстриня Надія Груздєва вважає вінтаж другим життям улюблених речей, а природні матеріали – незаперечними атрибутами інтер'єру. Поєднавши ці дві істини, жінка запропонувала власне оригінальне оформлення пасхального столу із дива-писанками.
За мистецтвом розпису яєць стоїть древня філософія, знаки, символи, обереги. Якщо ви в цьому нічого не тямите, але все ж хочете мати пасхальний декор, Надія Груздєва пропонує скористатися серветками.
Салфетка, она тонкая, и даже если ровный край, она ляжет неровно. Прямая линия, но она неинтересно читается визуально.
Для шедевру знадобиться і звичайне яйце, підготовлене заздалегідь як на писанку. За допомогою клаптиків білосніжних серветок, акрилової фарби та пензля навіть початківець створить таку модерну писанку.
Берем кисточку, макаем ее в краску. Краску можете растворить немножко водой, долить туда немножко воды, в зависимости от консистенции.
Надія Груздєва використовує для оздоби білі серветки, проте не відкидає і важливості інших кольорів. Символічним для вірян, каже вона, став червоний.
Червоное яйцо – это символ вообще Пасхи, поскольку когда Иисус Христос воскрес, Мария Магдалена пришла к императору и вручила ему красное яйцо, символ Пасхи.
Мирослава Станкевич, Надія Кирей, Тамас Горозія, Черкаська служба новин.
Майстер-класи з писанкарства для дітей та дорослих у Черкасах провели традиційну акцію «Розмалюй писанку». Участь у ній взяло більше тисячі дітей та їхніх батьків. Захід провели у 4 черкаських школах та дитячому онкогематологічному відділенні. Четвертий рік поспіль акцію організовує Всеукраїнський благодійний фонд «Дитячий світ». За сприяння організації у медзакладах та будинках-інтернатах області цьогоріч відбулись і великодні концерти для дітей, які борються із складними недугами.
У Черкасах відкрили сезон фонтанів. Досі вони були на спочинку. Комунальники полагодили все демонтоване ще восени обладнання і вже встановили його. Це 6 міських водограїв, якими опікується Черкаси водоканал. Відтак вже працюють фонтани біля мерії, за обласною радою, в парку хіміків і в долині Троянд. І наостанок цікавинка. Покинутий корабель в Уельсі став унікальною арт-інсталяцією. Команда графіті-художників використала його як полотно для показу останніх тенденцій в стріт-арті. Пасажирське судно ржавіло там з 1979 року. На найбільшу відкриту арт-галерею його перетворили 22 художника. А на цю мить це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі про спорт і прогноз синоптиків на завтра. Тож не перемикайтесь.
Мої вітання. Далі упродовж 5 хвилин інформація про спорт. Футбольні протистояння у розпалі. Кубок Черкаської області з футболу наближається до завершення. Вже пройшли перші півфінальні матчі між футбольними клубами «Уманьфермаш Зоря» та «Ураган Ретро». «Уманьфермаш» розтрощив «Зорю» з рахунком 4-1, а футболісти «Ретро» перемогли ураганців 2-1. Матчі відповіді пройдуть 8 травня у Білозір'ї та Ватутіно. Черкаські більярдисти знову взялися за киї. Вони зібралися на чергові змагання, щоб пограти у динамічну піраміду. Ініціатором зустрічі стала місцева організація «Більярд Черкаси». В обласний центр з'їхались 40 учасників з усієї Черкащини. Перше місце в затятій боротьбі здобув смілянин Віктор Махно.
До Черкас з'їхались найвправніші більярдисти з усієї області. Павло Радченко захопився цим спортом ще коли був студентом. У змаганнях участь бере вже вчетверте.
Игроки, по-моему, с каждым разом все серьезнее и серьезнее. То есть надо уже заниматься, скажем, самообразованием и усовершенствовать свои навыки.
Серед 40 майстрів кия та фукси була лише одна дівчина. Черкащанка Яна Наточій у цих змаганнях призового місця не зайняла. Дівчина переконана, найвизначніші перемоги ще попереду.
Я уже очень много лет играю в бильярд. Мне очень нравится этот вид спорта. Мужчины позволяют выигрывать у себя. Иногда они болезненно к этому относятся, но все-таки соревнования есть соревнования.
Цього разу учасники змагалися у класі «Динамічна піраміда». Протистояння виявилось цікавим та захоплюючим.
В принципе, игра называется «Динамика», потому что при забитии своего шара соперник, как бы человек, который забивший шар, снимает шар и выставляет под чужой шар. То есть после забитого своего. И здесь продолжается удар забитого чужого.
Організатори планували проводити змагання протягом 2 днів, але захоплені грою учасники вклалися і в один. Втомлені, втім задоволені, вони залишили клуб о третій ночі. Перше місце у змаганнях виборов смілянин Віктор Махно. На другій позиції опинився черкащанин Михайло Спариш. Бронзу чемпіонату розділили між собою Сергій Костюкевич із Черкас та більярдист Валерій Борозненко зі Сміли. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Черкаські кікбоксери тріумфують на всеукраїнській першості. Із низкою нагород повернулися місцеві кікбоксери одразу із двох всеукраїнських змагань: чемпіонату України з кікбоксингу серед дорослих та відкритого всеукраїнського турніру серед молоді «Діаманти Поділля». Спортивне протистояння тривало протягом 3 днів у Хмельницькому. За першість Черкащини боролися вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи «Вулкан» та Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. У загальному активі команди по закінченню двох чемпіонатів нараховується 8 золотих, 7 срібних та 2 бронзові нагороди. Черкаські веслувальники святкують відкриття сезону. Спортивно-розважальну програму на березі Дніпра гребці влаштували для себе і прихильників цього виду спорту. Смачні частування, майстер-класи на воді та цікаві ігри. Це далеко не повний перелік свята водного спорту. Детальніше знає Юлія Парпленко.
Досвідчені спортсмени популяризують веслування серед містян майстер-класами. Відвідувачі водного свята мали можливість спробувати свої сили у греблі на байдарках та каное. Опанувати олімпійські плавзасоби могли як діти, так і дорослі. Керівництво дитячої юнацької спортивної школи з веслування зауважує, у пріоритеті залучати саме підростаюче покоління до занять фізичною активністю.
Ті школи, які забезпечують і дитину і інвентарем, і оснащенням, і рятувальними жилетами. В принципі, ми створюємо максимальні умови, які можна створити на сьогоднішній день для безпечного і, не знаю, логічного, мабуть, і виховання наших дітей.
Для тих, хто мріє займатися греблею, але традиційні плавзасоби ніяк не піддаються дресируванню, черкаські спортсмени пропонують альтернативу – «Dragon Boat». Це великий човен, в якому можуть поміститися з десяток спортсменів. На ньому дехто навіть відправляється у подорожі. Прихильники екзотичного спорту планують створити групу здоров'я, з якої формуватимуть черкаське представництво на різноманітні турніри.
Тут є барабанщик, 10 веслувальників і той, хто стоїть на кормовому веслі. Також є такі човни, які розраховані на 20 веслувальників, тобто це вже класу Д-20.
В обласному центрі є можливості для занять будь-якими видами водного спорту, а саме технічне оснащення і Дніпро. У місті швидко розвивається один із найстаріших різновидів олімпійської програми.
І відроджується академічне веслування. У нас працює вже декілька тренерів з академічного веслування. До цього був він один.
По завершенню майстер-класів та прогулянок на воді усіх відвідувачів дійства запросили до святкового столу. Частували охочих запашною юшкою та смачною кашею. Юлія Порпленко, Олег Кураш, ЧСН Спорт.
А на сьогодні у нас все. Попереду святкові вихідні. Проведіть їх активно та весело у родинному колі. Гарних вам свят! До зустрічі!
Прогноз погоди на 4 травня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі 8-13, вдень 23-26 градусів тепла. У Черкасах вночі 11-13 градусів тепла, вдень 24-29. Мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми, відносна вологість повітря коливатиметься від 80% вночі до 30% вдень. В цілому травень очікується в межах норми щодо температури та опадів. Середньомісячна температура за прогнозом гідрометцентру буде 15 градусів тепла і випаде 45 мм дощів. Але при цьому період бездощів'я та підвищеного температурного фону, який розпочався із середини квітня, переважатиме і в першій декаді травня. Надалі спостерігатимуться грози на фоні температурних коливань. Надзвичайно спекотні дні в травні маловірогідні. Кожної декади місяця можливі 2-3 дні з максимальною температурою 28-30 градусів тепла. Травневих заморозків не очікується. Як наслідок, посушливі умови в перші 8-12 днів місяця негативно впливатимуть на вегетацію рослин, створять високу пожежну небезпеку у лісах і торфовищах області. Сильні опади ймовірні вже у другій декаді місяця. В період невеликого похолодання 6-9 травня нічна температура може знижуватися до 0 плюс 3 градусів. А за народним календарем вшановується пам'ять святого мученика Іануарія, єпископа. У цей час потрібно спостерігати за черемхою. Якщо вона рано зацвіла, буде тепле літо. Чим раніше вона починає цвісти, тим спекотнішим буде літо. З цього дня вкривається квітами ліловий бузок, у садах зацвітають нарциси. Саме час садити часник, щоб літом уже зібрати врожай. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!